Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання з елементами аплікації. Читати книжки дуже цікаво і приємно. Але що робити, щоб не загубити ту сторінку, на якій ти зупинився? Для цього в книжечку кладуть закладку. Ось ми сьогодні з вами будемо робити закладку для книжки. Для цього нам потрібні ножиці, клей, фарби і склянка з водою. Смужка паперу білого кольору та смужка картону зеленого кольору. Картонна смужка повинна бути більша за розміром. Беремо ножиці і зрізаємо куточки. Ось так. Приклеюємо білу смужку на кольорову. Так виглядає основа нашої закладки. Беремо фарби. Малюємо квіточки різного кольору. Спочатку посередині, а потім з одного і другого краю. Між квіточками малюємо листочки. Ось так. А зараз малюємо серединку у кожній квіточці. До побачення!